На засідання комісії прибуло чотири депутати. Комісія правомочна розглядати питання, приймати відповідне рішення, рекомендації та висновки. В роботі постійної комісії беруть участь Олександр Коваль, голова Рівненської обласної державної адміністрації, Рауш Андрій, голова обласної ради, Кучерук Микола, Бучинський Олексій, Свисталюк Сергій та Ундір Віталій, заступник голови обласної ради, Сологуб Богдан, керуючий справами виконавчого апарату обласної ради, та всі ті, хто причетний до розгляду сьогоднішнього питання. Порядок денний засідання постійної комісії всім розданий. Чи є зауваження або пропозиції до порядку денного? Немає? Пропоную порядок денний засідання затвердити та приступити до розгляду першого питання. Не буде ніяких заперечень. Бо порядковість зберігаємо.
Да, да. Ну вже ж прийдеться.
Про контракт з директором комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради. Слово для доповіді надається Олегу Стратюку, начальнику управління з питань спільної власності територіальних громад виконавчого апарату Рівненської обласної ради.
На сесію.
Не буде запитання?
Немає.
Пропоную прийняти наступний висновок. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу підтримати, хто за, проти, хто утримався. Переходимо до наступного питання про контракт з директором комунального закладу Рівненський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради.
На сесію.
Не буде ніяких питань.
Немає.
Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався. Переходимо до питання номер три. Про контракт з директором комунального закладу Мирогощанський психоневрологічний інтернат.
На сесію.
На сесію.
Прошу підтримати, хто за, проти, хто утримався. Переходимо до питання номер чотири. Про контракт з директором комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради.
На сесію.
На сесію.
Прошу підтримати, хто за. Переходимо до наступного питання про контракт з директором комунального закладу Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської обласної ради.
На сесію.
Прошу підтримати, хто за. Переходимо до питання про контракт з директором комунального закладу Обласна школа вищої спортивної майстерності Рівненської обласної ради.
На сесію.
Прошу підтримати, хто за. Переходимо до питання номер сім про контракт з директором комунального закладу Рівненський центр соціально-психологічної допомоги.
На сесію.
На сесію. Прошу підтримати, хто за. Переходимо до питання номер вісім про контракт з директором комунального закладу Денний центр соціально-психологічної допомоги.
На сесію.
Немає запитань? На сесію прошу підтримати, хто за. Переходимо до питання номер дев'ять. Про надання земельної ділянки площею нуль цілих чотири тисячі двадцять шість десятитисячних гектарів постійне користування Рівне облводоканал.
На сесію.
Андрій Олександрович, немає запитань?
Немає.
Прошу підтримати. Хто за? Переходимо до питання номер десять. Про надання земельної ділянки площею нуль цілих тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім десятитисячних гектарів постійне користування Рівне облводоканал.
На сесію.
Немає запитань? На сесію. Прошу підтримати, хто за. Переходимо до питання номер одинадцять про надання земельної ділянки площею нуль цілих три тисячі сімсот сорок три десятитисячних гектарів постійне користування Рівне облводоканал.
На сесію.
Прошу підтримати, хто за. Переходимо до питання номер дванадцять про надання земельної ділянки площею нуль цілих вісімсот вісімдесят одна десятитисячна гектарів постійне користування Рівне облводоканал.
На сесію.
Немає заперечень? Прошу підтримати, хто за. Виносимо на сесію. Переходимо до питання про надання земельної ділянки площею нуль цілих шістсот вісімдесят шість десятитисячних гектарів постійне користування Рівне облводоканал.
На сесію. На сесію.
Немає заперечень? Прошу підтримати, хто за. Переходимо про питання про надання земельної ділянки площею нуль цілих чотириста шістдесят сім десятитисячних гектарів постійне користування Рівне облводоканал. Прошу підтримати, хто за. Переходимо до питання номер п'ятнадцять про надання згоди на поділ земельної ділянки комунального підприємства обласна психіатрична лікарня села Орлівка Рівненської обласної ради.
На сесію.
Немає запитань до доповідача? На сесію. Прошу підтримати, хто за. Переходимо до наступного питання про надання згоди на поділ земельної ділянки обласному мистецькому ліцею в селі Олександрія Рівненської обласної ради.
На сесію.
Немає?
Я буду все затверджено.
Прошу підтримати, хто за. Переходимо до питання номер сімнадцять про внесення змін до рішення обласної ради від сімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року номер тисяча шістсот п'ятдесят чотири про перелік сільськогосподарських підприємств області, що здійснюють господарську діяльність на поліських територіях.
На сесію.
Чи буде запитання до доповідача? Немає запитань?
Пане голово комісії, у мене є пропозиція.
Будь ласка.
Якщо не заперечуєте, всі контракти вже пройшли, можна людей відпустити, хай займаються своєю справою.
Підтримуємо пропозицію.
Так. Переходимо до питання номер вісімнадцять про затвердження поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води для станцій виробничого структурного підрозділу Львівська дирекція філії Центру будівельно-монтажних робіт та експлуатації будівель і споруд акціонерного товариства «Українська залізниця» в Рівненській області. Чи будуть запитання до доповідача?
На сесію.
Сесію.
Процедурне питання. Прошу підтримати, хто за. Рекомендацію прийнято. Переходимо до питання номер дев'ятнадцять. Про погодження лімітів на спеціальне використання лісових ресурсів при здійсненні побічних лісових користувань заготівлі другорядних лісових матеріалів на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
На сесію. На сесію.
Чи будуть запитання до користувачів? Не будуть? Прошу підтримати, хто за. Інформацію передано до відома та виносимо питання на сесію. Переходимо до питання номер двадцять. Про надання у користування мисливських угідь громадської організації «Мисливсько-рибальський клуб «Піпло».
На сесію.
Прошу підтримати, хто за. Рекомендацію прийнято. Переходимо до питання номер двадцять один. Про надання у користування мисливських угідь Костопільському районному товариству мисливців і рибалок «Либідь».
Там ми проговорили із е, всіма, умовно кажучи, там є п'ять погоджень, це, звісно, не стосується тих земель, але нам потрібно все обнулити. І е, Либідь як користувач, наскільки вони там двадцять років користувалися, відповідно, треба розібратися нормально з ситуацією і потім вийти вже в цілому на нормальний рівень, скажімо, роботи по цих угіддях. Тому є пропозиція на наступну сесію перенести це питання.
На довивчення.
На довивчення, так.
Я вибачаюсь, Рейнерович, мисливствознавець, товариство мисливців і рибалок. Справа в тому, що на сьогоднішній день ми не можемо е, вести на такому рівні, як потрібно, взагалі нічого, ні охорони, ні біотехнії. І через що є, є там проблеми непонятні для мене з лісом, тобто Ститинське лісництво, Млинське лісництво. Через що я прошу вас добре зважити і дати нам таку можливість.
Ми, дивіться,
Тобто, тобто хоча б на те, що ну, якісь немає проблем.
ми не, дивіться, ми не говоримо про те, що ми щось не даємо. Ми говоримо про те, що, типу, був пан Сидорук,
Так.
представник від вас.
Так.
Тому там є розуміння, з ним нормально все. Типу, ми домовилися, що це питання переносимо на наступну сесію, бо ви маєте проблеми з лісом. Його все потрібно в комплексі в кінці кінців вирішити і, і розійтись. Ви користувач там давній, тому без проблем.
Ну да, у нас ніколи не було.
На, вам, дивіться, ви самі винні в тому, що відбулося. Через те, що е, кожен із е, тих, хто, е, умовно кажучи, заявляється чи заявлявся на ці мисливські господарства, сказав одну просту фразу, що Либідь розпалася, вже ніхто нічого не робить і такого нема. Тому дивіться, це не наше питання. Ви в себе всередині розбирайтеся зі своїми проблемами і з чіткою позицією ви потім вийдете і все нормально. От, тому тут така історія. Проблем якихось немає глобально в цій історії. Все нормально.
Бо я вже коли такого хоча б хотів, тут де немає тих проблем, що проблеми, що коли не розуміли.
Ні, дивіться, ми, ми все домовились, що все разом, типу, і все, без проблем.
Послухайте, ви зараз заведете в глухий кут, тому наша рекомендація на зняти на довивчення.
Да.
По великому рахунку, так, Либідь, як та, що була Либідь, так, вона повинна об'єднатися і продовжити ту оренду, яка була.
Да, да.
А на сьогодні Либідь розпалася на п'ять шматочків, і ці п'ять шматочків, так, по-різному трактує своє бачення.
Да. Просто кожен бігає десь.
Тому, розумієте, дивіться, ми тут не проти того, щоб, можливо, і п'ять шматочків було. Але тоді це цивілізовано повинно прийти і сказати, Либідя нема, є Іван, Петро, Степан, Іван, але оце ми отакі, ми отакі, ми такі.
Той-то, той-то, той.
Тоді поділ йде. А так по цьому, так як зараз подані документи, цього не можна зробити. Тому треба на довивчення, щоб ви зрозуміли самі, що ви хочете. Всі разом. Бо один хоче одне, другий хоче друге.
Тому є пропозиція перенести питання на довивчення.
А що скажуть?
Прошу підтримати. Хто за? Проти. Переходимо до наступного питання про надання у користування мисливських угідь товариству з обмеженою відповідальністю мисливсько-рибальський клуб «Єгер».
На сесію.
Прошу підтримати. Хто за? Переходимо до наступного питання про надання у користування мисливських угідь товариству з обмеженою відповідальністю мисливсько-рибальський клуб «Бекас».
На сесію.
Прошу підтримати. Хто за? Переходимо до наступного питання про звернення Рівненської обласної ради до Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України щодо неприпустимості підтримки проекту закону про особливості управління об'єктами державної власності в лісовій галузі та порядок утворення та діяльності спеціалізованого державного господарського акціонерного товариства «Ліси України».
Я є, але є зміст доповідати, всі вже в курсі ситуації.
Всі в курсі, всі все розуміємо.
Пропозиція підтримати, да.
Так, там нам було звернення від, ще від Івано-Франківської, мені здається, да, обласної ради до нас надходило.
Асоціації профільні. Да, Івано-Франківська, Житомирська проголосували вже, Вінниця.
Прошу підтримати, виносимо на сесію.
Дякую.
Переходимо до наступного питання про звернення філії Висоцького лісового господарства Д П «Ліси України» щодо розгляду питання про надання у користування мисливських угідь філії Висоцького лісового господарства Д П «Ліси України».
На наступну сесію.
Да, нехай цих.
Пане Богдане.
Ми вже розглядали це питання.
Терміна. Да.
Так.
Була рекомендація до Північно-Західного управління лісового і мисливського господарства надати концепцію щодо надання в користування е, мисливським господарствам угідь.
Тобто у нас змінилася концепція, ми даємо лісокористувачам, а тут ми знову ви появилися. Яка зараз концепція?
Дякую. Ми є користувачі.
Ви були лісокористувачем? Це були ваші угіддя?
Є користувач.
Ви, це були ваші угіддя?
Ми це були угіддя раніше приватні. Але так як недбані були угіддя, неправильне відношення, недотримання типового договору, мисливські угіддя логічно підлягали до скасовування.
Ну, правильно. Тобто яка концепція у нас?
В даний час вже п'ять років угіддя практично
Немає. Вони нам не направили.
Немає концепції?
Воно подано терміни
Да.
Ми хочемо отримати
сесії пропущені на наступну сесію.
Нехай начальник е, доповість.
Ну, я вважаю, що дивіться, так як у нас вже один раз було, так, і ми бачимо, що за мисливські угіддя борються, так, давайте ми запропонуємо так приватному бізнесу такі-то, такі-то угіддя для того, щоб вони опіку, опіку, опікувались цим, е, цими угіддями.
Да.
Якщо не буде тоді.
Якщо не буде приватного бізнесу, тоді вже тільки ми можемо говорити про державні кошти, які ми будемо витрачати, так, на ті ліси, які, ну, на ті угіддя, які є. Тому я думаю, що це була б правильна ініціатива звернутися до мисливців, хто хоче.
І почути роль громад у цьому
Ми вже
Да.
процесі.
зверталися, ніхто бажаючих на дане мисливське угіддя немає.
Ну, будемо говорити так, напишіть це є в київські газети, так, оголошення, так, і принесіть на наступну
Так?
Воно ж все одно на наступну сесію.
сесію. І ми побачимо, чи київські не захочуть хтось займатися цими лісними угіддями.
Так. Микола Герасимович, дозвольте, тут по цьому питанню просто порушена процедура,
Ніхто з Києва не хоче приїхати до річки.
Чи висить, висить.
його подано не в терміни. Е, Розпорядження про початок чергового засідання сесії вже був оприлюднений, а питання надійшло зовсім ну, пізніше.
Хтось може захоче.
Тому я думаю, рахую, що ми розглянемо це питання на, на наступному засіданні постійної комісії. Так?
Так.
Прошу підтримати. Хто за?
Знов. І знов буде бардак. Так? Дякую.
Е, отож, всі питання, які були винесені на засідання постійної комісії, вичерпані.
Просто
От вже в порядку розглянуто.
Вони
Дякую всім.